Протистояння захисників більшовизму та патріотів дійшло до міської ради. Наприкінці гарячої сесії тридцятого червня патріотично налаштовані громадські активісти зачитали письмове звернення від двадцяти двох громадських організацій до міського голови з вимогами виконання закону про декомунізацію та знесення двох горельєфів у складі меморіалу на Болдиних горах.
Вчора до вас поступило звернення, в якому, як я зрозуміла, ви з ним не ознайомлювалися, більше двадцяти, двадцять дві громадські організації виступили з вимогою виконання закону про декомунізацію.
Все це розпочалось через те, що закон вимагає демонтувати два горельєфи. На першому зображений жовтневий переворот, тобто нелегітимний заколот у Російській Республіці у дев'ятсот сімнадцятому. На другому – так звана громадянська війна в Україні, а фактично окупація незалежної держави більшовицькими військами. Це фактично події сьогоднішнього Донбасу, тільки столітньої давнини. Нагадаємо, двадцять четвертого червня біля меморіалу на Болдиній горі з'явились комунальники та почали підготовчі роботи по демонтажу горельєфів, але їм завадили протестувальники.
Ви терміново зносили, терміново, будь ласка, поставте.
Да ви можете помовчати чи ні?
Не можемо, тому що ви...
Помовчати можете? Так я вас прошу помовчати трошки.
Наступного дня, коли міський голова поїхав відкривати атракціон, його обступили захисники радянського монументу з вимогами повернути все, як було. На диво він погодився, адже думки іншої сторони, себто патріотів, на місці не було чути.
На жаль, вас не було поряд і альтернативної точки зору ну, практично там мені не вдалося донести.
За його словами, таке рішення прийняти було необхідно, щоб знизити градус напруги біля монументу та не допустити силового сценарію. Дивує кількість прорадянських протестувальників, які на диво досить організовано та з однаковими гаслами вийшли на захист комуністичної спадщини. У часи гібридної війни з Росією це навряд чи може бути простим збігом обставин чи переживанням за історію. Те, що тут може бути слід Кремля, без сумніву говорить і міський голова.
В городе находится, по моей информации, скажем так, несколько людей из других областей, предположительно там восточных областей, с там, специальными заданиями.
В захист радянських горельєфів і надалі приводять сумнівні аргументи, змішуючи все у незрозумілу кашу.
Потому что сегодня мы снесем два барельефа по закону о декоммунизации, завтра снимем еще три барельефа, послезавтра придем снимем «Витязя».
Але після рішучої відповіді від патріотів, що руському міру та більшовицьким символам Чернігові не місце, ностальгуючи за комуністичним минулим, різко змінили свою риторику. Тепер вони, виявляється, дико ненавидять Леніна і більшовизм, але незважаючи на це, пам'ятники, які, за їх словами, ставили діди-прадіди, мають лишатися на місці, адже окрім ідейного складу, це й художній об'єкт. Насправді ж ніякі не діди-прадіди, адже меморіал встановили у не так вже й далекому вісімдесят шостому році.
Не
Ланцюг переривати історичний. Ми маємо або замінювати, або показувати по нашим нащадкам історію, що у нас таке було, що не можна ніколи повертатися до комуністичного минулого. Якщо залишити стелу, поставити, я зразу казала, поставити, що це були кати, це було неправильно.
Зовсім не погоджується з цим депутат міської ради Сергій Воробйов. За його словами, монумент окупантам мають у будь-якому випадку знести, а вже потім вирішувати, що і чи потрібно взагалі тут ставити.
Такі пам'ятники потрібно зносити якомога скоріше. І нехай це буде гола стіна, нехай там буде табличка, на якій буде написано, що тут більше ніколи не буде висіти е, барельєф, який е, там на честь армії Муравйова, яка залила кров'ю Україну.
Загалом протестувальники, патріоти та міський голова домовились, що наступного тижня сформують робочу групу з усіх представників, яка і вирішить майбутнє радянських монументів.